Доброго всім ранку! Сьогодні шістнадцяте серпня, п'ятниця. І в нас сьогодні з вами театральний день. Я вас запрошую всіх в чарівний світ театру. День, як завжди, ми розпочнемо з зарядки «Сонячні промінчики». Потім буде фізкультурне заняття. Далі весела руханка, якщо ти щасливий. Потім на занятті з малювання ми станемо маленькими режисерами і створимо свій власний театр. Весела гра «Вгадай, на чому я граю» допоможе розвинути ваш музичний слух. Потім будемо спостерігати, як же створюються вистави для малят. Тож приходьте самі, приводьте друзів і починаємо!